Доброго дня.
Доброго, Володимир Гнатович. Заходьте, присідайте. Тільки одразу кажу, що без Ольги Микитівни пенсію на руки не видам, бо того разу було мені, що слухати від усіх пенсіонерок, в кого чоловіки є.
Тут я завжди казав, що ви людина з великої букви. І Оля моя так завжди казала. І дома, і на вулиці, і в клубі, і в магазині.
То що ви таке говорите? Я ж все для людей, по-іншому і бути не може. Розповідайте, що сталося, і де Ольга Микитівна?
Оля моя зараз там, де їй дуже добре. І я там скоро буду. І всі ми там скоро будемо.
Боже, вона ж була зовсім молода, всього 74 роки. Візьміть, зараз вам потрібна будь-яка допомога.
Так я.
Знаєте, Ольга Микитівна мені була як рідна. Кожного дня приходила, по ній можна було часи звіряти. Правда, час різний, але регулярно.
Да. У мене Оля була така хазяйка. І дома прибере, і їсти наварить, і все попрасує, і мене поцілує, і спать. А як вона мене будила зранку. Вставай, сволота! Курям їсти пора давати, скотиняка така стара. А потім на город поратися. А як ми з нею познайомилися,
Вибачте.
то я піду.